Наступним дуже чудовим продуктом, який входить в базовий комплекс, це Power Cocktail Activize Restorate, це є у нас Restorate. Що за унікальний продукт? Я вже розказував про Power Cocktail, це той продукт, який чистить кишківник, чистить кров і чистить лімфу. Ну, звичайно, що після цього його треба все те, що почищено, вивести. І ось саме ось цей унікальний продукт, який чітко, нормально виконує свою функцію саме виводу того всього, що почищено, що було прочищено саме Power коктейлем. Тому тут дуже крута, напевно, група, така серйозна група вітамінів В, Д, хороший кальцій тут класний, але головна функція приведення у відповідність кислотно-лужного балансу кишківнику. І ще, що дуже важливо, це те активація саме лімфодренажної системи, сечовивідної системи. І люди, котрі саме вживають Restorate, вони в перший же день, і унікальний саме преміум продукту, котрий пропонується Premium International, лінійка Fitline, це те, що ви відчуваєте вже, не завтра, не післязавтра. Це те, що ви зрання проснулися, ви зовсім по-іншому спали, ви зовсім по-іншому проснулися, тому що працює група вітамінів Б. Але саме головне, оці набряки, питання, які в людини виникають, вони миттєво рішаються. Тому я вам рекомендую просто спробувати і визначити собі, потрібно вам це чи ні. Але це суперпродукт для свідомих людей, котрі хочуть мати своє тіло саме здорове.